Чому саме мій курс тобі треба пройти, якщо тебе цікавить блогерство, продюсування, запуски або продажі через блог будь-якої ніші? Даю тобі п'ять причин. Перша – це те, що я дуже лаконічно і змістовно доношу інформацію. Ти не будеш витрачати свій час на перегляд безтолкових уроків по півтори години. Друга причина – я дуже переживаю стосовно сервісу і побудувала такий сервіс на своєму курсі, щоб всі відчували турботу про себе і отримували якісний зворотній зв'язок. А отже, якщо в тебе тариф зі мною або з наставником, я тобі гарантую, що на всі твої питання буде відповідь і тобі буде приділена максимальна кількість уваги. Третя причина – це просто результати моїх учнів. Зайди на сторінку в шапці профілю з відгуками і просто почитай ці відгуки. Можеш навіть написати деяким дівчатам і запитати, як їм мій курс. Четверта причина – я дуже чесна та щира, а ще дуже красива. Хіба не так? І дуже люблю своїх учнів. Тому, якщо ви чекаєте якоїсь чарівної пігулки,